Доброго вечора всім! Сьогодні у нас король жезлів, і ми подивимося, що в його житті відбувається. Також зроблю просто окремими відео на всіх королів. І так, король жезлів. Найближчий час, в якому він стані, його особиста енергія, що у нього на роботі, що у нього з фінансовим каналом, що у нього в особистому житті і його відношення до вас. Його відношення дивимося просто, також по енергіям. Так, король кубків, тут лежить дно колоди. Зараз подивимося. І так, зайнятий, напевно, грошовими або грошовими справами, які йому треба конче зробити, довести до кінця, просто прям підпирає, або вчиться чомусь, знаєте, освоює якусь справу, така енергія. Причому енергія така ціленаправлена, я б навіть сказала, десь є питання ціле покладання якогось такого, маленькими кроками до великої цілі. Це може зв'язано бути реально як з фінансами, як, ну, в принципі, так, з фінансами, або з питанням справедливості, як закону, от законних документів, щось він провертає, можливо, підписує, знаєте, укладає якісь договори і так далі. Ну, або чітко зв'язано питання з законом, от якби щось завершити, щось довести до пуття, це бажано, щоб було швидше. Ну, загальна його енергія руху, можливостей, впитує в себе, ну, та, ну, непогано стоїть на землі, тобто є якась така фундамент є у нього, і плюс справедливість у нього тут на першому місці, в принципі, по його енергії. Можливо, він комусь щось доказує, доводить, от потрібно так, тільки так, або я це зроблю. От якісь такі енергії. Зараз подивимося. На роботі рівновага, сила, І, ну, тут можливо, що по роботі, тому що тут вже йде збільшення рангу на роботі рицар, лицар, в принципі, пентаклей. Можна сказати, що він або розвиває свою справу, або, можливо, здає якісь проекти, знову ж підписані документи, завершує якісь другі справи, може бути, ну, справу як справу, <laughs> до прикладу, як юридичну справу може бути, або як діло його якесь, яке він робить, от як бізнес, до прикладу, то також на роботі. Він тут якби всі свої сили прикладає для того, щоб з маленького зробити велике, або щоб щось відстояти, захистити. Але на роботі доволі, доволі сильна, потужна енергія у нього на роботі. Так. Ну, дивіться, він тут, скоріше всього, реально тут якась захист іде, тому що або якийсь спір, спірні питання він вирішує, спірні, можливо, щось і загубив по фінансовому каналу, пішли якісь втрати. Тут є якась спірна ситуація така, за яку він вцепився, можна сказати, і доводить її ну, до кращого результату. Тут він весь в роботі. Він весь в роботі. Ну, і таке собі особисте життя. Таке собі особисте життя. Скоріше всього, партнерство у нього є. Партнерство у нього є. Наскільки він має часу займатися цим особистим життям, я б не дуже говорила. Це називається особисте життя по потребі. От якось так. Можливо, буде і, ну не знаю, вам, напевно, буде не дуже приємно, а може і навпаки. Можливо, у нього оплачене особисте життя, якось отак кажуть. Він тут весь в роботі. В принципі, йому потрібен фундамент, йому потрібна та ситуація, з якої він може, ну, якби стартувати, або, ну, бачите, враження сьогодні, що він виправляє якусь згубу, те, що загубив. Ну, або тут, тому що тут все-таки паж іде.
Можливо, прийшлось десь щось віддати також, але це було його, напевно, виважене рішення, але після того, коли йшла якась боротьба. От хтось з ним, якби, ну, напевно, ну, я б сказала все-таки, що ну, не зовсім добра ситуація. Тут таке враження, що його просто принудили, винудили дійти якоїсь згоди, і на тій згоді він щось віддав. От так. А зараз це якби поновлює. Його відношення до вас. Десятка жезлів. Ну, дивіться, тут у вас, скоріше всього, була якась або сварка, або ви розійшлися, або якесь було не дуже коректне, або ще якесь порозуміння. Ну, справа в тому, що він тут людина, яка думає про дорогу. В принципі, він шукає дорогу, або думає про те, або шукає, або відкладає час, або думає про те, що сталося, або наскільки правильним було якесь рішення, може бути. Наскільки правильним було рішення, не помилився він, до прикладу, чи не помилився він, його відношення до вас. Його відношення до вас. Тут є бажання, все-таки є бажання дороги, все-таки, дивіться, ви королева Пентакли йому виходите. Чи він не помилився, чи є можливість ще цієї дороги, і чи правильне було якесь його рішення, отак, скоріше всього. Тому що я вже почала питати отут, чи часом не загордився, чи часом не подумав, що от якесь закінчення було, і все, я от тут такий правий і тому подібне. Навіть якщо він так і думав, тут, скоріше всього, питання того, що він, ну, не дуже, він вийшов, дивіться, не дуже він задоволений своєю поведінкою, не дуже, тому що він все-таки хоче або поговорити, ви для нього маєте певну цінність, маєте, і він в королі мечів, і це зараз відносно вас, і він думає, чи не занадто він, до прикладу, чи не занадто він гостро, до прикладу, якось поступив, холодно, гостро або ще щось, якась така ситуація. От.
От такий у нас сьогодні король жезлів. Я хочу сьогодні зробити все, ну, окремими відео. Будь ласка, пишіть, і щоб я знала, як все-таки краще. Все, дякую всім і до зустрічей!